І перше важливе питання – це, звичайно, розмінування. Це невідкладний і основний крок, який ми маємо зробити, тільки буде очищена територія чи вже на якихось територіях. Але з точки зору саме очистки ґрунтів, для нас це перший, лише перший, хоч і надзвичайно важливий, але перший крок. Тому що в подальшому в самих ґрунтах залишається дуже багато важких металів, токсичних елементів, яких нам треба дуже швидко позбутися. І, звичайно ж, будь-яке вивчення і будь-яке вирішення будь-якої проблеми, воно починається з аналізу. І в цьому випадку рентгенофлуоресцентний аналіз є одним із найважливіших і найрішучіших аналізів. Тож, давайте перейдемо, ой, вибачаюсь, в цю сторону ми будемо. Так, і дійсно, земля накопичує багато токсинів. Ці токсини треба аналізувати і треба виводити із землі. І для цього ми маємо знати, що саме це таке, що саме там зберігається. І наш метод, він найбільш поширеніший у аналізі ґрунтів саме під важкі елементи. А, тож, наш прилад, вибачаюсь, ось. І більш дієвий, і, можна сказати, навіть універсальний прилад для цієї задачі – це ProSpector три. Це портативний, швидкий аналізатор, точний для скрінінгу і так само для вже більш додаткового і більш поширеного аналізу. А, ось, так, сюди, вибачаюсь, панове, не розібрався ще. А, так, що ж, тут ми з вами бачимо територію, яка, на якій ведуться бойові дії, і токсичні елементи, які можуть потрапляти в організм людини. Наприклад, такий елемент, як свинець, ми його бачимо першим, він може накопичуватися в організмі людини досить тривалий час і дуже важко виводиться. І він має чинником, він є чинником дуже багатьох хвороб, таких навіть як рак. Тому надважливо правильно робити аналіз і підходити правильно до саме очищення наших територій. Тому що, перш за все, якщо ми будемо розглядати це в плані сільськогосподарських е, потреб, то, звичайно, якість е, наших продуктів вся в основному залежить від саме чистоти ґрунтів. Бо е, плод, будь-який плід, він е, набирає більше із середовища, в якому він зростає. І це надважливо, тому що всі ці продукти, вони потім потрапляють на внутрішній ринок, на зовнішній ринок, на експорт. А наш експорт і якість продуктів експортних – це, звичайно, наша відповідальність перед партнерами і бренд нашої країни. Як знаємо, ми вже, на жаль, мали з цим проблеми.
А, тому треба робити очистку правильно і підходити правильно до аналізу. Можна зробити більш розширений аналіз. Він включає в себе органічні речовини, аналіз органіки, і він дійсно довготривалий. В нашому ж випадку, як ми вважаємо, найкраще це робити методом виключення, так як нас не цікавить органіка, яка є в почвах. Нас цікавить саме е, ті елементи, яких там не має бути. Тобто це якраз рентгенофлуоресцентний аналіз. І він є двоетапним. Зараз поговоримо про це ось в наступному слайді. Найголовніше для нашого експорту – це нам е, треба сто відсотків відповідати міжнародним стандартам і вимогам. І вони для нас досить серйозні, ну, як і для всього світу. Це продовольча та сільськогосподарська організація ООН, Еф ей о. Я знаю, що наче її представники мали бути. Так? Та, та, але в будь-якому разі завдячую їм заздалегідь. Це Всесвітня організація охорони здоров'я дабл ю ейч о і їх е, спільний проєкт Кодекс Аліментаріус. Це досить відомий проєкт. І, звичайно, є регламент Є С і ай ес о, ай ес о. Всі, мабуть, знають про це. Е, всім цим вимогам ми дійсно маємо відповідати і маємо знаходити токсичні елементи. І на наступному слайді ви можете побачити, це звичайна періодична система елементів, і червоним позначені всі ті елементи, які можуть аналізувати наші прилади, і в цілому рентгенофлуоресцентний метод. Тобто всі токсичні, всі важкі метали можуть аналізуватися рентгенофлуоресцентним аналізатором. І робиться це досить швидко, тому що ми маємо з вами два етапи аналізу, і їх можна зробити тільки одним приладом. Тобто він в нас універсальний. Тож давайте подивимось на перший етап аналізу. Ось на ньому ви бачите, ми так само працюємо з відомими українськими організаціями, хочемо так сказати, і постачаємо їм прилади саме для цього. Тож, перший етап аналізу, він польовий і він досить швидкий. Це польовий скринінг. Ви можете брати з собою прилад, аналізувати в будь-якому місці, куди самі зможете дійти, і швидкий скринінг у нас триває п'ять-сім секунд. Він дозволяє вам дізнатися, чи взагалі є якісь шкідливі сполуки чи важкі металі у конкретній ділянці, яку ви аналізуєте. Він триває п'ять-сім секунд і вже дозволяє вам отримати першочергову інформацію. І так само він оснащений джі пі ес-локатором, тобто ви можете бачити джі пі ес-мітки, як на першій картинці. Я не знаю, чи можемо ми її трохи збільшити, чи і так видно вам.
В будь-якому разі він лишає мітки, і по яким можна орієнтуватися, і по яким можна знати, де яка ділянка вже аналізувалась. Тобто дуже допомагає в цьому. І як тільки будуть знайдені якісь шкідливі речовини чи важкі метали в одному секторі, зразки з того сектору передаються для другого етапу. І це вже в нас лабораторний аналіз, це вже більш розширений, поглиблений аналіз. Той же прилад ви можете встановити на лабораторний стіл і на спеціальний столик, який повністю, е, згідно поверхні з носиком, тобто немає жодних проміжок, ви можете ставити будь-який е, зразок, в нашому випадку це буде почва, ґрунти в кюветі, і аналізувати вже трохи більше часу. Тобто це вже йде від тридцяти секунд до одної хвилини. І так само ви вже маєте повноцінний аналіз. Якщо ви захочете зробити звіт, на цьому звіті будуть і геолокація, і фотографія самої ділянки. Ви її можете зробити за допомогою приладу. Тож цей прилад досконало, ідеально підходить для двоетапних аналізів, тобто для другого і першого етапу. І не потребує повноцінний аналіз, який буде включати органіку і буде затрачувати трохи більше часу в нас. І давайте тепер е, ознайомимося з самим проспектором третім, якщо можна, в нас має бути. Дякую дуже. Все. А, ні, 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 не треба. Тож, дивіться, це прилад е, українського виробництва. Е, ми його виробляємо вже більше шести років, і він в нас е, добре продається і на міжнародних тендерах виграє, і в різному. Е, ви можете побачити переваги на стенді, е, на слайдах точніше, але найголовніша його перевага – це те, що цей прилад дуже маленький, він дійсно найменший на, ну, на ринку рентгенофлуоресцентних приладів. Так само цей прилад дуже легкий. один кілограм п'ятдесят грам – це вага його з батареєю. Тобто можете ним користуватися, можете ним в будь-яких незручних місцях міряти з комфортом, скажімо так. І, звичайно, найголовніша перевага, яка не може бути побита ще за шість років вже, це його швидкість. Цей прилад найшвидкісний. Він вам е, може сказати, дати першочергові результати вже за дві секунди. В принципі, тобто можна ним сканувати і відразу отримувати результат. І, друзі, якщо вас цікавить більше інформації з приладу, ми нікуди не уходимо. Наш стенд стоїть прямо напроти, тому можете підходити і цікавитись. Тут не будемо затримувати наступних учасників, не хочеться відбирати час. Друзі, найголовніше, що хочеться сказати, що дійсно в нас є багато методик, багато підходів, але найголовнішим для нас лишається мета, тому що наша мета – очистити нашу країну, наша мета – передати наші землі нашим нащадкам, наступним поколінням. І в нас дійсно вирішальний етап, тому маємо діяти швидко. Всім дуже-дуже дякую.
Дякую, Денис, велике. Клади мікрофон, забирай аналізатор.
Це тобі, дякую тобі.
Дуже-дуже дякую всім.
На місце. Дякую.